На території Хмельницької школи номер дев'ятнадцять імені академіка Михайла Павловського будують укриття. Його навчальний заклад досі не мав. Тож під час тривог учні та працівники змушені ховатися у трьох різних підвальних приміщеннях – в їдальні, підземному переході та на території дошкільного закладу, який розташований поруч.
Наша шкільна їдальня, туди ходить молодша ланка. У підземному переході під час повітряних тривог ховаються п'яті, шості, сьомі, восьмі та інколи дев'яті класи. Один клас у нас залишається все ж таки на дистанційному навчанні, і це шості, сьомі, восьмі класи, по черзі ходить один клас на дистанційне навчання.
Зводити укриття у школі розпочали у жовтні дві тисячі двадцять третього. Нині будують фундамент, влаштовують бетонні стіни та перекриття.
Паралельно зараз з бетонними роботами вже почали робити утеплення і гідроізоляцію фундаментів. Також будемо починати зараз роботи по влаштуванню каналізації, до укриття підвести, води підвести з зовнішньої мережі. І далі будемо вже готуватись на обратну засипку і всі ці роботи виконувати.
Сховища оснастять основним та резервним входами та виходами. З одного боку облаштують пандус. Також проєктом передбачена пішохідна доріжка. Площа сховища чотириста двадцять метрів квадратних. Вона вміщуватиме понад триста учнів та працівників навчального закладу.
Ми дуже розраховуємо на нього, оскільки плануємо, що навчальний процес буде продовжений навіть під час повітряних тривог. Тим більше, що тут планується штучна вентиляція і декілька кімнат можна буде розділяти учнів, службові кімнати, службові приміщення, медична сестра і так далі. Плануємо, що помістяться всі, але коли буде закінчено укриття, буде видніше.
Вартість проєкту – двадцять шість мільйонів гривень. Кошти виділили з бюджету громади. За словами міського голови Олександра Симчишина, впродовж дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років на території Хмельницької громади передбачили будівництво семи укриттів у п'яти школах і двох дитсадках. Більшість планують ввести в експлуатацію до кінця цього року. Загальна вартість об'єктів – двісті десять мільйонів гривень. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.